Зроблено Бангладеш. 55% льон, 45% котон. Так, якість. Ростовка 6 одиниць виходить. Один єдиний лот буде з 5 одиницями. S, M, 2 L, XL та 2 XL. Саме ці кольори, як ви бачите. І дві одиниці буде чи дві білі, чи дві сині, чи дві хакі, чи дві чорні. Одна єдина ростовка у нас є, де буде 5 одиниць, там де беж. Фото ми зробили на Ігорі. У нього зріст 1,82 м. Фотографувався він в розмірі L. І саме та ростовка і буде 5 одиниць, бо Ігор собі забрав Елічку одну бежеву. Гарна якість, гарна ціна.